Христос рождається. Дорогі в Христі! Зараз знаходимося в надзвичайно благословенному часі і Різдва Христового, і початку року, і дуже великого празника Богоявління Господнього. Сама назва говорить про те, що Господь Бог об'явив себе нам. Було чути голос, Ісус стояв в Йордані, і голуб сходив на нього. Дуже з давніх давен у церкві є звичай, що по йорданському освяченні води саме душпастер, священник, якого Господь Бог призначив як тата, любити, молитись і турбуватись про всіх інших людей, відвідує наші християнські домівки. Мені деколи буває надзвичайно прикро, коли я бачу, що виконуються якісь обряди, відкриваються двері, хтось літає з кропилом. Це в першу чергу є молитва, спільна молитва християнської родини з її священником. Це благословення, яке з краплями свяченої води сходить на нашу домівку, торкається наших тілес, проникає духом у наші серця, інакше кажучи, дає нам благословення на цілий рік у світлі Божому, пам'ятати його дивну присутність і мати силу жити по Бозі. Відразу в перший день йорданських благословень у нашій парохії священник попереджує вірних, і дуже тішуся з того, як наші вірні готуються. Є обрусом гарно накритий стіл, на ньому стоїть водичка з кропилом. Ще горить ялинка за нашим добрим звичаєм, і майже в кожній хаті є святе письмо. Ми живемося і спільною молитвою, і Словом Божим, і живемося з тим, що Господь Бог нас покликав бути одною великою святою Божою родиною на тому світі, щоб, маючи світло, ми і йому послужили, і наше життя було дарунком для цілого світу. Мені, як священнику, буває надзвичайно прикро, коли я в останніх часах бачу, що це свято душпастерських відвідин перетворюється у звичайний обряд покроплення наших домівок. Отже, я навіть знаю, що останніми часами люди, які не мають нічого спільного ні до церкви, ні до післаництва Божого, тільки мали подібну одіж і подібне кропило, вдиралися у домівки вірних. Дуже важливо, щоб не впустити у свою хату вовка, а таки зустріти того, кого до нас посилає Господь Бог, щоб з його рук отримати Господнє благословення.